Знайомтесь, Bambi Racer М шістдесят два п'ятдесят шість E B L R – електричний джип, який не просто їздить. Він підкорює двори, бордюри й усі дитячі траси на своєму шляху. У нього чотири мотори по сорок п'ять ват, і це вже не іграшка, а міні-позашляховик, від якого віє справжньою потужністю. Хочете спокійну прогулянку? Увімкніть режим на два мотори. Хочете максимум емоцій? Легко вмикаємо усі чотири мотори, і джип оживає на повну. Швидкість до одинадцяти кілометрів на годину. Дитина відчує, що керує справжнім авто, але безпечно й під контролем. А батьки можуть відпочивати. Є пульт два і чотири G з кнопкою «Стоп», є регуляція положення сидіння. Всередині потужна дванадцять вольт дванадцять ампер годин батарея, яку можна знімати та окремо заряджати. Індикатор зарядки, плавний старт, є дві швидкості на панелі.
Низька швидкість. Висока швидкість.
Плюс три режими на пульті. Педаль газу, педаль гальма, усе по-дорослому. Колеса великі Єва тридцять два сантиметри, м'які й тихі. Амортизатори спереду та ззаду згладжують нерівності так, що водій навіть не помітить. Салон для одного маленького драйвера. Широке сидіння сорок чотири сантиметри і п'ятиточковий ремінь додають відчуття безпеки, як у справжньому спорткарі. Двері відчиняються, є багажник і навіть крута імітація автомобільної лебідки. Для музики повний комплект: ем пе три, ю ес бі, АУКС, Bluetooth.
Музика. А я все бачу.
Габарити сто двадцять на сімдесят вісім на шістдесят дев'ять сантиметрів, вантажопідйомність до сорока кілограмів. Міцний, стильний, справді потужний. Bambi Racer М шістдесят два п'ятдесят шість E B L R. Коли драйв починається з дитинства.